Ситуаційний центр муніципальної варти знову підготував до ваших переглядів черговий випуск новин. Мова піде про профілактику і недопущення правопорушень. Серед актуальних і таких, що можуть нести за собою негативні наслідки, спалювання сухої рослинності та сміття. Так от, поруч з тими, хто це робить на власному подвір'ї, знайшлися ті, хто вивіз сміття до пам'ятки архітектури Олександрівських казарм і підпалив. Дякуємо за повідомлення в чаті. Патрульні зреагували. Найпростішим засобом пожежогасіння намагались загасити. І навіть не дивлячись на те, що вміст вогнегасника вичерпано, завдяки небайдужості людей вогонь локалізували.
Закінчився вогнегасник, у людей взяли трошки води в баклажках. Зараз будемо тушити. Все під контролем, все добре. Співробітники муніципальної варти потушили все.
Аби такі випадки не повторювались, обхід занедбаних територій в щоденному маршруті. Такий наочний моніторинг дає змогу профілактувати інші негативні явища.
Перевіряю на елементів, які розповсюджують наркотичні речовини. Як бачимо, нікого немає. Підозрілих осіб не виявлено.
Діти – наше все, тому турбота про них постійна.
Знаходимося в школі сад. Без правопорушень, тихо, спокійно.
За тишу і спокій патрульні муніципальної варти і в таких місцях.
Знаходимося у сквері воїнської слави. Перевіряємо на факт вандалізму. Як бачимо, ніяких протиправних дій не виявлено.
Без порушень і в напрямку паркування на відрізку дороги зі жвавим рухом по вулиці Ізмаїльська.
Як бачимо, без порушень парковки. Всім гарного настрою.
А щоб настрій був добрим у всіх учасників дорожнього руху, паркуйтесь, не заважаючи іншим. І серед найкращих виходів залишити автівку під наглядом на паркувальному майданчику по вулиці Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Цьому молодикові зіпсувала настрій, судячи з цього, дурман зілля. Перехожі хвилюються, а йому байдуже. А як реагувати на таке?
Победы девятнадцать.
Дякуємо, дівчата, ви зреагували правильно, повідомивши в чат муніципальної варти. Інспектори прибули, допомогли прийти до тями. Цей гастролер балаганив у громадському місці посеред білого дня. Особа з цікавою пропискою.
Живете де?
Е,
Психушка.
В психушці живете? А тут що робите?
Да. Ну, отпустили на родину.
Так ось і відповідь. Воля вона спокуслива. Хтось пише вірші, співає, вишиває, а хтось в'яже вузлики з власних речей. Можливо, вони заговорені.
Понавязывал свои вещи.
Не вірять в такі байки патрульні, тому реагують.
Сергей Анатольевич уже отвязал. Везем его в полицию.
Ці творчі хлопці відволікаються від згубних звичок музикою. Поруч дорослий – це добре, розуміють патрульні.
Дети находят себе занятия.
Але ж це все не повинно переходити дозволені рамки. Гучна музика через посилювачі звуки на увесь сквер, громадське місце, де є ті, хто прийшов відпочити, тихо. А натомість... Є в службі муніципальної варти і ті завдання, які потребують негайного втручання. Серед таких інформування громадян про проведення робіт комунальними підприємствами.
У зв'язку з ремонтом покриття перекрито в'їзд за Елегант з вулиці Єврейській.
Техніка працює, ми на перекритті на місці.
А далі реагування на звернення. Нечесні орендарі порушують домовленість про виїзд з квартири. Телефон не відповідає. Разом з домоуправом завітали і муніципали. На прямому включенні господарі.
Кажуть, що ви не берете трубочку.
Та, у мене з телефоном проблема.
Когда ви виселитесь?
Два-три дні.
Два-три дні виселитесь?
Обіцянку взято. Сподіваємось, що так і буде. Аби і вдень, і навіть вночі безпека була непорушною, на варту виходить автопатруль.
Забезпечуємо охорону громадського порядку в місті Білгород-Дністровський.
Спальні райони також під наглядом, аби сон громадян нічого не порушувало.
Вулиця Перемоги на предмет виявлення порушень комендантської години і громадського порядку. Друга година ночі. На даний час все тихо, спокійно.
Порушники комендантської години завжди зі своїми байками.
Провожал девушку.
Домой хочу поспать.
Де ви проживаєте?
Белгород-Днестровский час.
Час, уже другий час ночі.
Я кому-то помешал бы.
Ну, поки нікому. Єдине, що ви порушили комендантську годину.
Голова поспішає, а ноги не носять, як наслідок порушення комендантської години, ще й без документів.
Є якісь документи у вас?
Я с собой?
Да, і хоч якісь. Дія там в телефоні.
А где?
Вот вопрос.
Переадресуємо ваше питання розробникам державного мобільного застосунку «Дія». І цей порушник також викликає одні риторичні питання.
Ничего нема, все нормально, все нормально веду, иду. Шо
Ну,
Не в этом дело.
А?
Никто ничего не говорит.
Не в цьому справа, що ви ведете себе ненормально чи нормально, а в тому, що ви нарушаєте комендантську годину.
Идешь как по Бродвею.
Не, я всегда иду так, я всегда так и ходил. А что мне бояться? Кого бояться? Я ничего, я ничего не украл.
Оце так знайшов чим хизуватись. Тут причина вештання містом була ну дуже вагома.
Почему нарушаем комендантский час?
Вышел покурить.
Ну, вышел покурить. Что, вы дома не можете покурить?
Да нема у меня на бычков насобирать.
Тут, як рибка на гачок комендантському патрулю, натрапив затятий молодий рибалка.
Ехал с рыбалки, честно, вот потерял обратно. Да, да.
Цей нічний порушник із вадами зору зустрічався комендантському патрулю неодноразово, часто з провожатою. Сьогодні сам тому зорієнтувала, як рухатись в умовах відсутності видимості.
Вы сейчас находитесь угол э, Портовой, угол Незалежности. Старое название э, Лазо, Калинина.
О, то мне.
Ну, прямо на светофоре стоите.
Прямо на светофоре стоите. Вот светофор.
Всё, я понял.
Куда вы направляетесь? Какой адрес?
Ну все, я пойду прямо, прямо, прямо и там дойду.
Наостанок випуску хочемо подякувати всім тим, хто допомагає своїми повідомленнями, дописами, інформуванням досягати спільної мети для всієї громади – створення безпечного середовища в Акермані. Служба інспекторів та патрульних муніципальної варти двадцять чотири на сім направлена на безпеку.